Привітки! Сьогодні я прокинулася. А, куди ти дивишся, га? Скажи, скотиняка ти така. О боже ти мій. Чого ти така? Привітки! Сьогодні я прокинулася з бажанням показати, як живуть середньостатистичні українці свій перший рік життя в Сполучених Штатах. І почнемо ми сьогодні з room tour у або apartment tour у. І так, welcome до нас в квартиру. Ми знімаємо один bedroom ні апартаменти. І ось так вони виглядають. Це наш living room. Це зеркало я люблю і не люблю, з одної сторони. Люблю, тому що я можу тут робити фото в повний ріст. Не люблю, тому що е, мені приходиться його мити. Тут у нас тільки диванчик і столик з макбуком, з моїми зошитами. Столик із моїм ноутбуком, бутлі, які я використовую для спорту, поки не купила ще гирі <laughs> і не записала в спортзал, штатив і куча гольф-м'ячків. Коли твій хлопець працює в гольф-клубі. Саша каже, що він планує їх продати. Там долар за м'ячик чи скільки, і ми будемо мільйонерами. Але поки що в нас просто вони накопичуються. І жоден м'ячик ще не проданий. Одразу з основної кімнати в нас така кухонька. Що у нас тут на столі? Що у нас тут на столі? Печенюшки польські і рошеновські вафельки. Ходімо далі. І ми переходимо до коридорчику такого. З одної сторони в нас ванна кімната. Привітики. Далі у нас наша спальня. Тут в нас надувний матрас, який був куплений ем, на перший час. Цей перший час вже триває вісім місяців. І невідомо, скільки він ще буде тривати. Постіль мені віддали, віддала тітка, тому ми її поки що не купуємо. Ми жадні. Цим все сказано. А шухлядки. Шухлядки нам також дорого не обійшлися. Ми купили його в магазині, куди здають просто свої старі речі беушні. Вони там стояли, коштували по двадцять п'ять доларів. Ми такі, ну, ми поки що нічого не планували, але двадцять п'ять доларів не шкода. Тому взяли. О, найважливіша річ. Кондиціонер один, кондиціонер два.
Якби не кондиціонери, я просто не знаю, як ми, ми тут вижили. Зараз у кімнаті в нас показує вісімдесят три і шість градусів і сім. Просто за секунду і сім градусів за Фаренгейтом. Це двадцять вісім, трошки більше двадцяти восьми градусів за Цельсієм вдома. І це при тому, що я вимкнула кондиціонер п'ять хвилин тому, щоб просто записувати це відео. До цього він був ввімкнений протягом двох годин. А, і температура була сімдесят за Фаренгейтом. І ось за п'ять хвилин вже вісімдесят три. вісімдесят три і вісім. Окей. Ідемо подивимось сам комплекс, в якому ми орендуємо цю квартиру. Він не є крутим, прям офігізним, і ми живемо не в найкращому районі. Але це таке. Це ж тільки перша квартира. Як ніяк. Привіт. Я тебе все одно не розумію, дитина. І ми виходимо на наше заднє подвір'я. На задньому подвір'ї у нас якось ось так. Там щось ремонтують знову. І тут у нас такий маленький басейник, в якому можна проплавати. І там часто мексиканці проводять свої паті. Просто ставлять навісні палатки, ем, гриль, запрошують своїх друзів, куча пива, текіли і голосна мексиканська музика. Привіт! Чого гавкаєш? Чого? Гав, гав. Платимо ми за ці апартаменти тисячу сімсот п'ятдесят доларів в місяць. Плюс ми залишили заставу при знятті їх, тисяча сімсот п'ятдесят доларів також. Плюс комунальні платежі. Вода не входить в оплату. Тобто вода входить в оплату оренди квартири, точніше буде сказати так. Ми платимо лише за газ, електрику, інтернет і страхування житла, звісно. Газ приблизно зараз влітку п'ять доларів, шість доларів, взимку це було двадцять-тридцять, електрика шістдесят доларів в два місяці, тобто тридцять в місяць. І інтернет шістдесят доларів. І страхування десь двадцять в місяць.
тисяча сімсот п'ятдесят доларів – це вважається недорого для Лос-Анджелеса, це навіть вважається дуже дешево. Зазвичай тут квартири однобедрумні стартують від двох тисяч доларів і дорожче, але все, звісно, залежить від району, в якому ти живеш. Ми живемо не в найкращому районі, в Голлівуді. Так. Раніше я не знала, що Голлівуд – це, виявляється, поганий район Лос-Анджелеса. Тепер це мені відомо. Чому поганий? Тому що тут дуже багато безпритульних людей, тут дуже багато мексиканців і тут брудно. Тому, так як це не найкращий район, тому і ціни тут дешевше, ніж в інших районах. Але коли ми лише приїхали, в нас не було ніякої кредитної історії. Наш знайомий виступив для нас косайнером і підписався під нашим договором як гарант. Тому нам вдалося зняти квартиру і не вносити дуже велику заставу. Вийшла трошки раніше на роботу. Сьогодні мені на п'яту тридцять вечора, а, чисто на п'ять годинок вийти, попрацювати і піти додому. Але вийшла трошки раніше, щоб показати все-таки район трошки, де я живу. Трошки-трошки. Забагато трошки. До речі, всі ці розкази, що Макдональдс США не смачний, це правда. Він не те, що не смачний, він нормальний. Він, ну, просто окей. Але в нас краще. У нас краще бургери, у нас краще мілкшейки, морозиво і всякі різні менюшки. Це все в нас краще і смачніше, і дешевше. Хоча вже не набагато дешевше, але ще трохи дешевше. Ось так. Ось. А ще дуже часто, прям неймовірно часто, буває, йдеш і біля тебе просто, ну, проходиш через людей, і від них просто настільки штиняє шмалю, що прям неможливо дихати. Ось вам такий факт ще про Лос-Анджелес. Чи про Америку в цілому, не суть.
Коротше кажучи, я вже в магазині, і мені не дуже комфортно тут знімати відео. Плюс магазину, який мені дуже подобається, тут дуже багато українських продуктів. Не тільки українських, а взагалі європейських. І я собі взяла сомбреру. Зараз візьму ще щось, не знаю що, щось смачненьке. І піду чекати свого робочого дня.
De las cinco para cerrar. Mire, con él es gran pleito con él, porque andaba ahí hablando con él. Kevin, Jessica, y harto se enoja que estamos hablando.
Ось, до праці. Надіюсь, я скоро все-таки зміню цей дрес-код на щось інше. І так. І так, пройшло п'ять днів, як я почала знімати це відео, тому що завершила я на тому, що я пішла на роботу, і все. Все пропало. Просто почався робочий тиждень, і не було, ніяк не знаходився час, щоб записати цей кінець. Взагалі, якось так ми і живемо. Вдома я буваю не часто, оскільки я працюю шість днів на тиждень. Іноді буває, що і сім днів на тиждень, але це скоріше винятки із правил. Ще за ці п'ять днів настався землетрус. Я його не відчула. Кажуть, що він був чотири і два чи чотири і чотири бали. Я просто в той момент якраз дійшла на роботу і передівалася, вийшла з передягалки, і всі почали говорити про землетрус. Що все шаталося. Я така, що? Я абсолютно нічого не відчула і нічого не зрозуміла. Ну, це таке. <laughs> Може і не краще. Ще я вже тут дев'ять місяців, і дуже приємно зустрічати українців з різних точок України. І чути від багатьох, що вони планують повертатися додому після закінчення війни. Також приємно зустрічати людей, які приїхали сюди п'ятдесят-шістдесят років назад з України. Я зустріла одну жіночку, яка була в магазині, переїхала сюди ще в молодості з Полтавської області. І вона була з сином, якому вже сорок чи п'ятдесят років. І син її народився вже відповідно тут. І вона мені розповіла, вона сама говорила українською, і також її діти всі говорять українською. І це якось Якось мене зворушило чи що, я не знаю. Також зустріла одного ще хлопця, який просто мені чомусь е, захотілося спитати, звідки ви. Е, він сказав, я з Нью-Йорка. І спитав мене, а ти з України? Я така, що? На українській. Я така, що, ви знаєте українську? Він сказав, що так, трошки, не дуже сильно, але трошки кілька слів знаю, тому що мої батьки українці, емігрували з України. І це дуже приємно зустрічати таких людей, бачити такі історії. Все, я зараз заплачу. А! Фак. Та й таке. Якось так і ми живемо.